І так, знімлю невеликий відеоогляд бази відпочинку Золотий рай, яка знаходиться в 10-15 км від Вінниці, село Некрасове. Це нова база, вона в цьому році відкрилась, в 24-му, з великим басейном. Найбільший, мабуть, басейн на всіх базах відпочинку десь в Вінниці і возле неї окраїни. У нас така заасфальтована велика парковка. Ну, ми тут самі перший раз, то особо так інформації не сильно багато покажу. Вхід у вихідні дні 500 гривень. Це у нас ось такий автопарк для фотографій. Нас зустрічає ось такий бик при вході. Це у нас будиночки такі, я так поняв, здаються подобово. Тут щось ще має будуватися. Такий ось автопарк. Багато місця. Багато чого не знаю, не буду казати, щоб нічого лишнього не сказати. Бо самі тут такі пару годин. Ну, ось вже закриття майже сезону, це 1 вересня сьогодні. Я думаю, що якийсь ще тиждень-два вони попрацюють. Деякі бази вже позакривають, закриваються сьогодні крайній день. Ось тут такі столики, можна пообідати. Басейн великий. Розмір я не знаю. В принципі, всю інформацію можна їх ознайомитись, є сторінка в інстаграмі. З дорослого вхід 500 гривень, дитина 7 років 300, там щось до 6, здається, безкоштовно, з 6 до 15 чи скільки, то 300. Зараз світла нема, музичка грає фоново, там дитячі є такі великі атракціони, вони там горки з'їжджають. Кухня є, піци, шашлики всякі, ну там перекусити, поїсти можна щось.
Ось тут у нас кухня, туалети, піца, випивка, коктейлі. По спиртному не знаю, ну пиво якесь. Жалко, здувся, зараз світла нема, не працює. Тут висока гірка така для дітей забава, щоб батькам не надоїдали. А от такі басейни, вони сюди з'їжджають, вона висока. Можна буде на фото подивитися. Тут у нас міні-зоопарк є, фазани. Ось такі забави можна подивитися. Скільки їх тут 6. Тут у нас кукуруза, там поле. Тут у нас такий є альтан, такі бесідки можна перекусити. Тут наш шатер такий є. Теніс, пінг-понг. Можна пограти. Ось такі є качелі. Полежати, посидіти. Територія відносно немаленька. Опять же ж, відносно різні бази є і побільше розміру. Ну, ось так. В басейні вода чиста. Ну як чиста, як. В принципі, писали, що там грязно. Ну, якби, звісно, за цілий день є якогось мусоря накидається, але в принципі не критично. Я думаю, що це у всіх басейнах таке. Тобто їх невозможно їх тримати в ідеальній чистоті. Ясно, що після посетителів вони будуть чистити, фільтрувати цю воду, тому що діти бігають тут по всьому, тобто якби пригають.
Загони меня.
Ну, більш-менш непогано. Можна їхати сюди по Барському шосе або через Горбанівку після агрономічного. Ну, ось так, якось так.